Шлях досконалості. Розділ 7. Мова про ту ж таки досконалу любов. Даються деякі вказівки стосовно того, як її здобути. Дивно, якою пристрасною є ця любов, скільки вона коштує сліз, скільки покут і молитов, скільки турботи і прохань молитися за того, кого любимо, звернених до всіх, хто може, на наше переконання, допомогти йому вивищитися в Божих очах. Скільки ж то радості, коли бачимо, що той, кого любимо, сягнув хоч би найменшого поступу. І скільки болю, коли раптом спостережемо, що він хоч би на крок відступив назад. Не можемо ні їсти, ні спати спокійно. Світ нам не милий через ту тривогу за іншого, через страх, що ця така люба нам душа може загинути, що грозить нам вічна розлука. Бо те хвилеве розлучання, спричинене смертю, не має великого значення, оскільки прив'язуємося не до минущих прикмет любої людини, які щомиті можуть щезнути, наче ото вранішня імла. Як я вже й сказала, то любов, яка взагалі про себе не дбає, переймається знай тим, аби душа іншого багатіла небесними благами. Саме така любов і достойна зватися любов'ю, а не ті жалюгідні земні прив'язання, не кажучи вже про грішні вподобання. Нехай Бог нас від них боронить. Маємо невтомно засуджувати все, що принесе в собі загрозу пекла, бо навіть найменшу таку загрозу не можна недооцінювати. Тож не згадуймо, сестри, про цю грішну любов у своїх розмовах, а тим більше в думках. Забудьте, що такі речі діються на світі, і не слухайте, коли хтось, чи то жартома, чи серйозно, оповідатиме вам про них. Ба, навіть не дозволяйте говорити про них у вашій присутності. Така любов жодного пожитку принести не може, лишень шкоду. А хоч би й була то любов шани гідна, про яку я вже згадувала і яка може панувати тут поміж вами. На взірець любові між кревними та приятелями, то й вона завдає чимало клопоту, якщо не є духовною.
Знай тривожимося, щоб особа, яку любимо, не померла, щойно в неї заболить голова. І як в нас уже душа не на місці, коли вона потрапляє у скруту, то й нам самим терпець уривається і таке подібне. Духовна ж любов зовсім інакша. Хоч і в цьому випадку може у першу хвилину через природжену свою слабкість перейнятися випробуваннями, що їх зазнає люба нам особа, та незабаром розум підказує, що варто розмислити над тим, чи ці випробування не принесуть користі душі, чи не призведуть її до зростання у чесноті, і на загал, як вона їх зносить. Треба просити Бога, щоб додавав їй терпеливості і заслуги за те, що зносить. А коли така любов переконається, що так воно і є, то вже не відчуває болю, а радше тішиться і радіє за неї. Воліла б узяти на себе всі страждання, що випали на долю любої душі, а їй залишити тільки здобутки й заслуги. Та позаяк цього зробити не може, то не розпачає надміру і не втрачає спокою. Повторюю, це любов абсолютно безкорислива, подібна до тої, якої нас любив Христос. Отож ті, що її осягають, чинять такий поступ, тому що прагнуть взяти на себе всі випробування інших, щоб ті відтак, не зазнавши болю, здобули неабиякий пожиток для своєї душі. Повірте мені, якщо лише ці стосунки маю на увазі, ця особлива приязнь не обірвується, то рано чи пізно Господь сподобить їх повести тих, кого люблять своєю дорогою, бо ж прямують до одної мети. Як ото свята Моніка зі святим Августином. Такі люди не можуть кривити душею перед іншими, і якщо ті збиваються з правильного шляху чи припускаються якоїсь хиби, то негайно їм на це вказують. Не вміють бо чинити інакше. А позаяк вони не збираються змінювати своє ставлення до інших і не мають наміру їх улещувати чи щось від них приховувати, То або той, кого люблять, виправляє своє поводження, або приязні між ними настає край. Інакше бути не може, та й не повинно. Тож між двома почуттями, які мають ці люди, точиться без упину війна. З одного боку, вони не дбають про світ і про те, служить там хтось Богові чи ні. Натомість переймаються тільки собою. З іншого боку, ніщо, навіть щонайнепомітніша плямка не укриється від їхнього гострого ока у поводженні тих, кого люблять. Достоту важкий хрест, скажу вам, завдали вони собі на плечі. О, як поталанило душам, що їх люблять такі люди! Щасливий той день, коли вони зустрілися. Господи, чому не вчиниш мені ласку, щоб і мене полюбило отак багато люду? Це, ясна річ, принесло б мені більше користі, ніж якби мене полюбили всі до одного царі та вельможі світу. Та й не дивно, бо ж такі люди докладають усіх зусиль, щоб ми самі стали панами над цим світом і щоб усе суще нам підлягало. Якщо вам, сестри, трапиться така особа, то нехай мати-настоятелька постарається, щоб ви з нею поговорили. Любіть її, як самих себе. Таких людей небагато, проте Господь прагне, щоби про того, хто сягнув досконалості, ставало відомо. Вас, звісно, відразу почнуть переконувати, що говорити з особою на взірець згаданих тут немає потреби. Досить мати Бога у серці. Але ж один із добрих способів здобути Бога є спілкування з його друзями, яке приносить неабиякий пожиток. Знаю це з власного досвіду. Після Господа саме їм найбільше завдячую тим, що я ще не в пеклі, бо мені завжди дуже залежало на тому, щоб вони молилися за мене, і я старалася прихилити їх до цього. Тепер же повернімося до того, про що йшла мова раніше. Я воліла б, аби власне духовна любов панувала між нами. Хоч спочатку вона не буде така досконала, та з плином часу Господь її вдосконалить. Треба вживати засоби, які їй сприяють. І хай навіть у ній буде трохи природної лагідності.
то це не зашкодить, якщо тільки ця лагідність виявлятиметься порівну до усіх. Добре, а іноді й корисно виявляти в любові ніжність та лагідне співчуття до сестри, яка переживає важкі часи чи хворіє. Проте в цьому не варто надуживати, бо не раз трапляється, що через якусь дрібницю хтось страждає так, як інший через великі випробування, залежно який у кого характер, слабкий чи сильний. І не дивуйтесь, бо диявол часом може в такому на позір незначному випадку докладати значно більше зусиль, аніж тоді, коли проходимо через достеменно важкі страждання і випробування. Тож нехай та, що виявиться сильнішою, не шкодує виявів співчуття до слабшої. Можливо, Господь, оберігаючи нас від таких страждань, готує до інших, які важкі для нас, а вони й справді такі. Для когось іншого можуть бути сущою марницею. У цій справі не варто судити по собі. Берімо за мірило не ті хвилини, коли Господь, ймовірно, без жодних зусиль з нашого боку додавав нам сили, а радше ті, коли самі відчували себе слабкими і недолугими. Це вельми важлива пересторога. Якщо її пам'ятатимемо, то нам буде легше виявляти ближньому співчуття у його стражданнях, хоч би й здавалися нам незначними. Особливо це стосується тих сильних душ, про які я згадувала вище. Вони так прагнуть випробувань, що кожне здається їм надто легким. Нехай же пригадають собі ті часи, коли самі були слабкі. І подумають про те, що мужність, якою тепер відзначаються, то зовсім не їхня заслуга. Інакше може трапитися так, що диявол легко висушить в них любов до ближнього і змусить вважати ознакою досконалості те, що насправді є хибою. В усьому слід бути невсипущими і пильними, бо ворог не спить, і що більшого поступу сягне душа в досконалості, то пильнішою має бути, адже спокусник, не наважуючись нападати на неї відкрито, дошукує щораз блудніших та лукавіших підступів. Тож якщо така душа не буде всякчас насторожі, може зазнати великої кривди, яка відкриється допіру тоді, коли зарадити буде вже неможливо.
Тому треба завжди пильнувати і молитися, бо немає кращого понад молитву способу виводити на чисту воду такі ото диявольські умисли. У дусі щирої любові долучайтесь також до розваг, що їх влаштовують сестри у відведений для цього час, хоч би й ті розваги не були вам дуже до смаку, бо все, що робиться з чистими намірами, сприяє утвердженню досконалої любові. Пригадуючи ту іншу, не таку досконалу любов, не бачу жодного способу, у який вона могла б нам в цьому домі прислужитися. Хай якою доброю була б ця любов, та все має повертатися до своїх витоків. У цьому разі до досконалої любові, про яку я вам говорила. Я мала намір докладно зупинитися на тій іншій любові, і ось тепер, коли я власне підійшла до того, щоб описати властиві їй добрі сторони, мені здається, що вона зовсім не підходить до нашого способу життя. Тож я залишаю все так, як є. Плекаю надію у Господі, що у цьому домі не траплятиметься нагод для виявів будь-якої іншої любові, крім досконалої. Хоч наша любов, можливо, й не буде такою досконалою, якою мала б бути. Отож співчуття до інших у їхніх стражданнях є річчю дуже доброю і гідною хвали, якщо лишень жодною мірою не суперечить послухові. Якщо, наприклад, певне веління настоятельки видається вам надмірно жорстким, то хоч би й у глибині душі ви були в цьому цілковито переконані, нікому цього не виявляйте, окрім як самій настоятельці в дусі покори. Інакше можна завдати обителі значної шкоди. Навчіться також розпізнавати, коли й у чому треба виявляти взаємне співчуття і жаль. Найбільше вам має боліти, якщо спостережете в одної зі сестер якусь видиму ваду чи недосконалість. Виявом справжньої любові буде терпляче зносити цю ваду і їй не дивуватися. Так само інші чинитимуть стосовно ваших вад і недосконалостей, яких ви самі не зауважуєте, хоч і маєте їх вдосталь. Таку сестру треба сумлінно доручати в молитві Богові, а самим варто докладати всіх зусиль, якомога досконаліше вправлятись у чесноті протилежній ваді, яку вбачаємо у цій сестрі. Поза як живете в одному домі і постійно бачитеся, вона неодмінно зрозуміє таку мовчазну науку, яка може допомогти їй значно більше, ніж якесь покарання чи докори.
Наслідування ж чесноти, в якій хтось зростає у нас на очах, має здатність швидко поширюватися. Це добра порада, тож старайтеся її не забувати. О, яка ж то чиста й істинна любов, коли одна сестра присвячує себе іншим сестрам, не дбаючи про власне добро, стараючись сягати щораз більшого поступу в усіх чеснотах і невідступно додержуватись уставу. Така любов є незрівнянно ціннішою, ніж усілякі словесні вияви прихильності і пестливі звертання, які хоч і застосовують повсюдно у світі, у цьому домі не вживатимуть і вживати не повинні, як от «моє серденько», «моя душенько», «мій єдиний скарбе» та інші. Такі слова любові приберігайте краще для свого жениха, з яким так часто маєте можливість спілкуватися у повній самотності. Тоді, напевне, стануть вам у пригоді, бо Господь дозволяє так до нього звертатися. Та коли надто часто вживатимемо їх у розмовах між собою, то вони не зворушуватимуть нам серце у розмові з Богом. Поза тим, не маємо потреби їх уживати. Надто вони вже жіноцькі, а я воліла б, аби ви, сестри, подібні були не на жінок, а на відважних мужів. Якщо зробите все, що у вашій владі, то Господь дасть вам таку силу, що й чоловіки вам подивлятимуть. Йому ж зовсім не важко так зробити, адже й створив нас із нічого. Ще один чудовий доказ любові подаєте, коли намагаєтесь почасти перебрати на себе обов'язки інших, аби полегшити їм життя, та радієте і всіляко вихваляєте Господа за кожне свідчення їхнього поступу в чеснотах. Усе це неабияк сприяє миру і злагоді між сестрами, у чому ми тепер, дяка Богові, не раз пересвідчуємось, не кажучи вже про те, що має велику цінність саме по собі. Нехай Господь зробить так, щоб мир і злагода завжди панували в нашій обителі, бо якби вони раптом зникли, то це була б жахлива втрата. Не змога було б дивитися на ту жменьку сестер, неспроможних зберегти єдність між собою. Нехай Бог боронить нас від цього.
Якщо все ж трапиться так, що якесь нерозважливе слово порушить злагоду, то постарайтеся негайно виправити становище і заповзятливо моліться. А якщо поміж вами вкоріняться гірші вади, як от прагнення посіяти незгоду між сестрами, вивищитися над ними чи здобути собі якісь хоч би незначні почесті, на ту саму згадку про це мені аж кров холоне в жилах, бо ясно бачу, що власне в цьому криється головне джерело зла в монастирях. То можете вважати, що це ваша загибель, бо самі вигнали свого жениха з дому, і він змушений шукати собі іншої оселі. Тоді вже взивайте до Господа і благайте Його змилуватися над вами, бо якщо не зумієте зарадити цій біді, навіть частою сповіддю та причастям, то матимете всі підстави вважати, що між вами оселився якийсь Юда. Нехай настоятелька заради Божої любові пильно дбає про те, щоб відразу ж викорінювати таку заразу. Саме від її рішучості залежатиме невдача чи успіх. Якщо з'ясується, що залагодити становище за допомогою любові годі, треба вдатися до суворого покарання. Сестру, яка виявилася головною провідницею зради, треба по можливості відіслати до іншої обителі. Належний посаг їй забезпечить Господь у своїй щедрості. Мусите позбутися джерела зарази. Коли мало буде пообтинати заражені галузки, то доведеться викорчувати ціле дерево. Якщо ж відіслати винуватицю лика геть не вийде, тримайте її під замком в келії. Це краще, ніж наражати всіх сестер на небезпеку підхопити таку тяжку заразу. О, яке ж зло в ній криється! Нехай Бог наш боронить від монастиря, який воно зачепить. По правді воліла б, щоб такий монастир охопила пожежа і спопелила його дощенту. Гадаю, згодом я ще повернуся до цієї теми, а вона надзвичайно важлива, тому більше тут про це не писатиму.